Так как началась э, массовая мобилизация, в том числе и в Крыму, где я проживал, работал, мы решили выехать в ближайшую страну, в которой можно попасть и без проблем, находиться какое-то время и уже решить, что дальше делать.
Через те, що почалася масова мобілізація, в тому числі у Криму, де я проживав і працював. Ми вирішили зі знайомими виїхати до найближчої країни, до якої можна потрапити без проблем, перебувати якийсь час, аби вже вирішити, що робити далі.
У меня сын, которому в январе исполнится семнадцать лет, а так как у нас так называемый глава администрации Аксенов подписал еще летом указ о том, что при нехватке мобилизированных будут также брать семнадцатилетних.
У мене синові в січні виповниться сімнадцять років. Так званий голова адміністрації Аксьонов підписав ще влітку указ про те, що за нестачі мобілізованих також братимуть сімнадцятирічних дітей.
Я в первую очередь как мама, соответственно, подумала о жизни своих, своих детей.
То я насамперед, як мати, подумала про життя своїх дітей.
Майже вісімдесят років тому кримських татар депортували до Казахстану та Центральної Азії силою. Тепер вони змушені самі тікати сюди, рятуючись від мобілізації.
Для нас, для нашего народа это очень большая трагедия, депортация в сорок четвёртом году.
Для нас, для нашого народу, це дуже велика трагедія, депортація у тисяча дев'ятсот сорок четвертому.
Когда мы возвращались в девяностом году, моя бабушка, она каждый день плакала.
Коли ми поверталися в дев'яностому році, моя бабуся кожен день плакала. Не було такого дня, щоб вона не згадувала і говорила що завгодно, аби не війна.
Не было такого дня, чтобы она не вспоминала и не говорила. И она говорила все, что угодно, но только не война. И я никогда не думала, что это коснется нас.
Я ніколи не думала, що це торкнеться нас.
И, естественно, когда в четырнадцатом году произошла аннексия Крыма, и все прекрасно знают, как произошла, то есть эти псевдореферендумы, которые якобы были, на самом деле это все фальшь.
І, звичайно, коли в чотирнадцятому році відбулася анексія Криму, і всі чудово знають, як вона відбулася, тобто ці псевдореферендуми, які нібито були, але насправді це все фальш.
Сюди, до посольства України, що в Астані, приходять по допомогу кримські татари, які втекли до Казахстану. Тут вони можуть отримати послуги на рівні з іншими громадянами України.
Для нас всі громадяни, які проживають на території України або території інших держав, або тимчасово окупованих територій, якщо вони мають паспортні документи України, це свідоцтво про народження або паспортні документи, внутрішній паспорт або закордонний, вони являються громадянами України.
Когда случилась мобилизация, то для оккупантов, в общем-то, появилась новая возможность, чтобы использовать эту мобилизацию для того, чтобы ускорить, скажем, уничтожение тех людей, которые для них неприемлемы.
Коли сталася мобілізація, то для окупантів з'явилась нова можливість, щоб використовувати цю мобілізацію для того, щоб прискорити знищення тих людей, які для них неприйнятні.
Люди не должны
Люди не повинні стати співучасниками злочинів, які скоюються російськими окупантами чи тими, хто вже перейшов на їхній бік.
преступления кто уже перешел на их сторону.
У Казахстані українці можуть без візи перебувати дев'яносто днів. Проте багато хто з кримських татар повертається відразу після оголошення кінця мобілізації.
Я бы, может быть, и остался в, в Казахстане. Мне, в принципе, здесь все нравится.
Я б, можливо, і залишився в Казахстані. Мені загалом тут все подобається.
Хорошая страна, хорошие люди, отношения ну, хорошие, никаких конфликтных ситуаций.
Хороша країна, добрі люди, стосунки гарні, жодних конфліктних ситуацій.
По статистике тех людей, которых мы знали, с кем мы были знакомы, процентов семьдесят из Крыма, непосредственно из Крыма, они вернулись обратно.
За статистикою тих людей, яких ми знали, з ким ми були знайомі, то відсотків сімдесят із Криму, безпосередньо з Криму, вони повернулися назад.
Сейчас, в данной ситуации, чем я могу помочь?
Зараз, у цій ситуації, чим я можу допомогти?
То есть в руки взять оружие, ну, кто?
Тобто в руки взяти зброю? Ну хто я?
Я женщина.
Жінка?
Я считаю, что приняла правильное решение, я спасаю своих детей.
Але я вважаю, що я ухвалила правильне рішення. Я рятую своїх дітей.